Очевидно, одне з найактуальніших сьогодні. Давайте ми проговоримо про те, що ми робимо для того, щоб цю зиму пройти, скажімо так, стабільно, впевнено, незважаючи на загрози і незважаючи на плани Росії вимкнути нам світло і тепло. Ми захищаємо наші енергооб'єкти першим, другим рівнем захисту. Перший рівень захисту – це габіони з піском. Другий рівень захисту – це залізобетонні потужні конструкції, здатні витримати прямі удари, удари дронів, а також захищають від уламків ракет наші енергооб'єкти. Така робота робиться на вісімдесят п'ять відсотків сьогодні більшість об'єктів, які мають бути захищені в першій черзі Укренерго, вже захищені. Держава виділила для цього близько дев'ятнадцяти мільярдів гривень. Укренерго профінансувала ще близько тринадцяти мільярдів гривень з коштів партнерів, які виділені як кредити для компанії «Укренерго». Окремо всі наші газовидобувні підприємства, нафтопереробні підприємства також здійснили певні елементи захисту першого, другого рівня. І плюс активний захист – це загалом система П П О, а також кожен об'єкт захищається окремо мобільними вогневими групами, а також окремо під кожен об'єкт ще виділяються такі, скажімо так, індивідуальні об'єктові засоби протиповітряного захисту і ураження ворожих цілей, такі як «Гепард», такі як «Шилки» і інші засоби, ну, такої зенітного прикриття конкретних об'єктів.